Постачав ударні дрони армії ер еф. Повідомили про підозру губернатору Новгородської області країни-агресорки. Доказову базу на Андрія Нікітіна зібрали кіберфахівці Служби безпеки України в Кіровоградській області. Йому інкримінують фінансування терористичної діяльності окупантів на території України. За даними слідства, він неодноразово приїжджав на тимчасово окуповану територію Донецької та Луганської областей і передавав росіянам ударні дрони та не лише.
Так встановлено, що він у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках привозив окупаційним військам матеріальну допомогу у вигляді автотранспорту, бронежилетів, медикаментів та супутникових антен. На підставі зібраних ес бе у доказів йому повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто десять прим два Кримінального кодексу України. Це фінансування терористичних дій, направлених на повалення конституційного ладу та зміни державних кордонів України.
Резиденція Святого Миколая та Різдвяне містечко. У Кропивницькій міській раді проанонсували святкові заходи і розповіли про тематичні локації. Традиційно усе стартує із площі міської ради. Тут прикрасять живі ялинки, а із другого грудня по четверте січня працюватиме Різдвяне містечко. Зокрема, облаштують вісім будиночків із сувенірною та крафтовою продукцією. Сформують святкові фотозони, а для малечі діятимуть невеличкі атракціони. На локації напередодні свят відбудуться й благодійні ярмарки. В міськраді наголошують, більшість запланованих заходів розраховані на дітей, а також покликані підтримати армію, адже матимуть благодійну складову. Ще одна локація також у середмісті – туристично-інформаційний центр. Тут шостого грудня, в День Святого Миколая, з дванадцятої до вісімнадцятої години працюватиме резиденція Святого. У Тіці відбуватимуться також і різдвяні зустрічі в стилі традиційних українських мотивів. Заплановано івенти для родин, захисників та ве пе о.
сьомого грудня з дванадцятої до п'ятнадцятої у нас запланована така експрес-фотосесія родин для внутрішньопереміщених осіб і для військових, але це за попередньою реєстрацією на сайті CropTravel. З десятого по двадцять п'яте грудня в туристично-інформаційному центрі пройдуть і майстер-клас для дітей та дорослих з виготовлення традиційних новорічних та різдвяних прикрас, таких як дідухів і павуків, павуків з соломи, ну і інших прикрас. Тому можна слідкувати за анонсами, реєструватися і дивитися.
Понад тринадцять з половиною мільйонів гривень матеріальної допомоги з початку року виплатили родинам загиблих захисників України на Кіровоградщині. Про це повідомили під час засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Допомогу виділили за рахунок коштів обласного бюджету. Загалом її отримали чотириста п'ятнадцять сімей. А одноразову щорічну матеріальну допомогу отримали сімсот дев'ятнадцять дітей загиблих захисників та захисниць на загальну суму понад два мільйони гривень. сто сім особам з інвалідністю внаслідок війни та військовослужбовцям відшкодовано вартість наданих послуг з реабілітації. Цільові видатки склали один мільйон вісімсот тисяч гривень. Загалом, зазначила доповідаюча, соціальна підтримка захисників та захисниць України і членів їхніх родин – один із пріоритетних напрямків роботи на усіх рівнях.
На даний час ветеранські хаби створені в сорока восьми територіальних громадах, і до роботи даних просторів залучаються пенсійний фонд, органи місцевого самоврядування, соціальні служби, фахівці соціального захисту населення. І в синхроні з ветеранськими хабами працюють психологічні хаби, які так само створені в сорока семи громадах. Наразі три з половиною тисячі осіб з нашої цільової аудиторії отримали психологічні консультації у співпраці психологічних хабів та ветеранських.
Замість традиційного полотна – дерев'яні двері. Аркуш паперу може замінити ящик з-під боєприпасів. Перепон для творчості у військовослужбовця Володимира Безрукого немає навіть на фронті. Щоб намалювати картину, потребує лише фарб і твердої поверхні. Персональну виставку картин майстра презентували у Кропивницькому. Тривала експозиція один день.
Вся експозиція, вона поєднана одним сюжетом, зображені на його творчості побратими. Це люди, які пересікалися безпосередньо з ним під час бойових дій. Це військові, це не тільки військові, це і громадянські, але які також знаходяться саме в процесі, в процесі всередині цих бойових дій.
Володимир – професійний митець з Калуша. До Збройних сил приєднався в дві тисячі чотирнадцятому році. Нині боронить Україну в складі батальйону Шейха Мансура. За пристрасть до малювання побратими прозвали Володимира Пікассо. Загалом у доробку захисника понад двісті картин, створених у зоні бойових дій. Щоб уціліли унікальні роботи подалі від обстрілів, Володимир передає на зберігання волонтерам і громадським активістам.
Це сучасне нове українське мистецтво, це якраз те мистецтво, яке ми довго шукали, тому що воно ні на що не схоже, тому що це мистецтво покликано такими зламами, як є війна, як десять років війни, як знищення тисяч Людей. Відповідно, це проходить через душу художника, і він творить ось ці роботи.
Наразі Володимир проходить реабілітацію після поранення. Поки лікується, його творчість у різних містах представляє громадська організація «Лабораторія військово-політичних досліджень та реконструкції». У пересувній експозиції «Штрих-код на дверях часу» сорок чотири картини Володимира, виконаних воїном протягом останніх десяти років.
Ця картина має назву «Побратим Іван Філіпович в Рівнопіллі». Ця картина виконана на матеріал двері, двері з курника. Автор розмальовував їх по, по самому місці розташування. Ці двері, двері були на навісах, на петлях. А потім ці двері було демонтовано та з волонтерами та з нами було доправлено до тилових частин.
А ця картина для Володимира особлива. На ній побратим військового Андріан. Ризикуючи життям, торік у січні під вибухи ворожих снарядів на шматку картону перемалював його на одній з вулиць напівзруйнованого Бахмуту. Відвідувачі виставки приголомшені картинами. Кажуть, раніше нічого подібного не бачили.
Дуже чудово про історію Донбаса, про війну. Зараз такий час це дуже потрібно. Мене більш здивувало те, що це було виконано під час саме бойових дій, під час того, як була небезпека, що люди під час війни таким займаються, це дуже гарно, я вважаю.
Коли дивишся в очі цих героїв, хочеться їх обійняти. Да, якби я могла, я поїхала б до них. Це повинен бачити весь світ. Треба цю виставку за кордон і кругом, кругом.
Художню колекцію Володимира Безрукого планують показати у восьми містах України. Крім того, організатори збираються випустити друкований каталог картин митця, щоб якомога більше людей дізналося про його талант. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.